Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні я вам покажу матч, де проти мене на міду стояв Джакіра, що досить дивно. Я рідко взагалі зустрічаю дивних мідерів, проте на цей раз попався саме такий. І його щастя, що він пікнув Джакіра в Шейкера ФП, але що було б, якби я пікнув Пака чи ОД? Що тоді він робив би, неясно. Але навіть так йому це не допомогло перемогти, бо перемагають сильніші. До речі, я буду дуже вдячним, якщо поставите лайк і напишете коментар, бо це дуже необхідно для просування. А якщо ж ви хочете частіше бачити мої фейли і як погано я граю, то пропоную підписатись на мій Twitch канал, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Гарного перегляду!
Дякую, Тіль, дякую за 50, дякую за 50. Вчора заснув, а вчора не було стріма. Позавчора, може.
Ю. Короче, вчора Тільд грався з дівчатками. І з'явився я, Антон.
Окей. Антон, добре.
А хуй зна, чого ти гониш на індуса, але це смішно. Кста, а у тебе можна запаркувати свій Боїнг.
Добре.
А то усі дівчатка відмовились.
Боїнг у мене, да, у мене є якраз для боїнгів паркування. Можеш залітати. Можеш залітати, залітай. На кукурузничку. Нема проблем, нема проблем. Джакіра mid, блядь, та мені ж пізда. Сука, дві голови краще, ніж одна. Та пихай, блядь, боляче не бий нахуй. Єбанутися можна. Чому мені на міду всі такі попадаються? Чому мені попадаються такі уроди тільки в грі? Я не розумію. За що? Що я зробив в цій грі?
Заберешь, пожалуйста, фласку и эту хуйню.
Що я зробив в цій грі таке? Іди нахуй! Моє, блядь, моє, я твою маму! Ах! А потім ох! А потім ах! А потім ох! А потім ах! А потім ох! А потім ах! А потім ох! Ну помри, будь ласка, помри! Ти помри, блядь, я тебе прошу, нахуй, сука, гнида, блядь. Ех, блядь.
Two pickles in a pickle jar. See?
Pickle jar.
Cheap and easy. What the hell, man?
Реально, what the hell, man.
Pepsi. Open it up.
У мене абсолютно таке ж саме питання.
I'm not going to hot sauce thing today because it might make Something can kill her.
Пізда. Фух, добре, окей, нормально. Нормально. Скільки каток, жодного нормального. Причому цей чел, він відсмокче.
Buttery.
Одне хоча б сноуболиться, а цей він відсмокче в мене хуяку просто в якийсь момент.
Because I'm using butter pickle. Yeah, it's very good.
Цей просто в мене відсмокче хуяку.
I like it.
Він просто відсмокче хуяку по грі, він ніхуя не зробить.
I would not spend $3.99 working at KFC.
Він не виграє цю гру ніяк. Ну просто він не виграє.
Another wizardry drink.
А пахне як вкусно. Вкусно.
Wow.
Вау!
That was a pickle.
Просто неймовірно.
Spend $4.99. I mean, $3.99. Don't go to KFC and don't buy the pickle drink. Make it at home.
Нормально. Камбекнув, камбекнули, мужики.
Your middle tower's under attack.
<laughs> Переграв долбойоба. Переграв, сука. Ну дай тичку, блядь. Ой, яке ж там кончене сповільнення атаки. Респект. Мовчи, долбойобик, сука, долбойобик, нахуй. Що ти, карга старая, пішла нахуй, дура, блядь. Пожила тварюка, нахуй. Що ти яйця посмоктала, да? Що ти, стара карга, блядь? Що ти, нахуй, яйця смокчеш, да? Посмоктала яйка? Ай, блядь, боляче мені від його рота, якщо чесно. Sorry.
Смоктати мої яйця.
Нахуй. Відзонив дуру. Шапокляк йдем їбати. Шапокляк, шапокляк, дивіться. Те шапокляк теж від'їбали, нормально. Качок нахуй, просто качок. Як же він їбе всю мапу. Боже, easy mid, easy mid, блядь. Бля, як же Шизі, ох! Як же Шизі, як же він грає, блядь, який він непереможний просто.
Піду бабку стару в***ю. Не знаю. Піду бабусю, бля, відшліфую.
The earth moves under my feet.
Пішов бабусю відшліфував, нормально. Бабусю відшліфував. Мужики, чию бабусю відшліфувати ще раз скажіть, будь ласка. Чию бабусю відшліфувати? Єбать там демеджа прилетіло, єбать. Там скоро вже Кіраган. Да, блядь. <laughs> Ща купить, почекайте, мужики. Блядь, зараз <laughs> купить. <laughs> Зараз купить. Почекайте. <laughs> Зараз купить аганімчик, мужики. Ні, викупаю, викупаю, але у нього своя збірка, все добре.
Yes.
My bad, my bad. О, бабуся, бабуся, бабусю. Бля, хто хоче бабусю, окрім мене? А бабусю, блядь. Ну, сука, бабусю, блядь, ну бабусю. Дураки, ой, блядь, дураки, нахуй. О, бабуся. Бабусю, бабусю. Ізіч. Сам ти фрік, сам ти фрік. У них два саппорта, дві бабки. Пізда всім бабкам в цій грі, я вам серйозно кажу. Я такий, я всім бабкам видам пізди. Не казах. А! Хуй. А, шардик, шардик. Мужики, ми забули найважливіше в цій грі. Ми забули найважливіше в цій грі. Шардик, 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 шардик.
The earth moves under
Ні. Що ти, бабуля?
Very good.
Бабуля, куди ви лізеш? <laughs> Сука, куди ти, пенсія, блядь? Маршрутка, сука, зайнята, нахуй. Куди ти лізеш поперед батька, блядь? <laughs> Ха-ха! Бабуля, блядь. Почекай, не поспішай. Рано, рано. А чому в мене команда помирає? Вони на утриманні, я поняв. От я. О. Бабуля! Бабуля, не ліземо. Ой, бабуля. Я просто не дістану до них. Я просто до них не дістану.
У меня БКБ есть, они рапиру проебали месяц.
Дайте, дайте, дайте БКБ юзнути, блядь. Нормально. Ізіч, ізіч. Бачили як? На розумничах просто обійшов ось так, ось так, ось так і повбивав всіх. Вам не покажуть таке, вам таке не покажуть в школі, мужики. Вам таке в школі не покажуть ніколи. Таке тільки у мене на стрімах показують, тому що це вищий скіл. Це вищий скіл, це просто, ну, це поза нашими можливостями людськими. Ви розумієте вообще? Це щось поза людськими можливостями. Так зазвичай люди не грають. Так грають тільки справжні кіберспортсмени. Ай, боляче. Ну скіл, ну плюс 25 ММР. Бля, туалет бабці зламаю. Це easy, бабці туалет зламав, нормально, можна грати. Refresher вже летить. Easy refresher. Пізда, блядь. Добити, добити, добити. Ось вам, це я називаю в мід пікнули фігню якусь. Да, ти був на першому місці, але на 100 копійок ти мене обігнав в міду. На 100 копійок обігнав. Так, ти мене задушив, але що це тобі дало? Це тобі нічого не дало. Ти мене на 100 копійок задушив. На 100, на 100, це типу, ну ніхуя вообще. А в кінці гри де ти і де я?
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.